Картоплина, ріже батько дрова, півмішка відра гороху.
Угу. Да, есть. Ага.
Висралась корова, ластівки, ластівки, ластівки.
Ластівки, ластівки, мурашки, ромашки, ромашки, вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку.
Ромашки, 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 вишні, черешні, сливки. Надіньте мурашці фуражку. Ой, летіли дикі гуси, палатка промокла, свічка світе та не гріє, собака здохла.
Давай, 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 сейчас воно запел покажи.
Під дощем висохло сіно, дерева трясуться, бураки позабували, а свині несуться, ластівки, ластівки, ластівки.
Баба жирна у лосинах.
Ромашки, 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 вишні, черешні, сливки.
Я не хочу тебя не
Надіньте мурашці фуражку.
Живой рок, рок жив, Цой жив.
Ой, летіли дикі гуси, та не долетіли.
Е, е, была такая. Ой, еб твою, да, точно.
Баняк кришкою накритий, а дрова згоріли.
Э, Макс Корж с вами.
На подвір'ї баба Галя, мотоцикл з краю, асфальт хороший, дальше не знаю. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. Надіньте мурашці фуражку.
Давай этот, блядь.